Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Жорстока, цинічна нічна атака цивільного населення України. Всі подробиці. Смертельна аварія на Ковельщині. Вантажівка переїхала велосипедиста. Лишитись живим. Молодь хоче і вчиться рятувати людське життя. Під завалами зруйнованої російською ракетою дев'ятиповерхівки в Умані на Черкащині продовжують знаходити тіла людей. Станом на 17 годину було відомо про 20 вбитих росіянами українців. Серед них троє дітей. Ще 18 людей поранено, 9 з них у лікарнях. Нагадаю, через нічну ракетну атаку в Умані пошкоджені 10 багатоквартирних будинків. В одному з них знищено цілий під'їзд. Згоріли близько 40 авто. За Умань українські прикордонники вже підготували справедливу та потужну відплату за російський терор, який окупанти здійснили сьогодні на Черкащині. Відомо і про загиблих у Дніпрі. Нагадаю, російська ракета зруйнувала там приватний будинок. Загинули 31-річна жінка і її двохрічна донечка. Чоловік жінки був у сусідній кімнаті. Також постраждали батьки загиблої, які жили разом із подружжям в будинку. Вони в лікарні у стані середньої тяжкості. За словами родички, уламки ракети влучили саме в кімнату, де спали мати з дівчинкою. Кімната повністю зруйнована. У небі над Києвом було знищено 11 крилатих ракет та 2 безпілотники. Вночі у місті Українка Київської області уламки російської ракети впали на багатоповерховий будинок. Пошкоджені квартири на двох поверхах, виникла пожежа. Постраждала дитина, її рятують в Охматдиті. Нагадаю, що Росія випустила на Україну 23 ракети, 21 з них наші сили ППО збили. Не всі, тому що росіяни використовували ракети, які складно виявити, повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. «Іскандер-К» – це ракета наземного базування, не балістична, а крилата. Саме ця ракета летить дуже низько, в тому і полягає проблема її виявлення і також збиття. Тим часом Міноборони Росії цинічно радіє, що влучила ракетою в житловий будинок. Тішиться, що вбило цивільних людей. Очевидна неадекватність та закомплексованість нації терористів та убивць.
Луцьк прощатиметься з героями. 29 квітня у кафедральному соборі Святої Трійці о 10:30 відбудеться відспівування військовослужбовців Олександра Гнатюка та Миколи Маргасюка. Олександр загинув 25 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Микола там же днем пізніше. Обом було по 38 років. Поховають героїв на міському кладовищі в селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять, честь і шана героям. Луцький комбінат шкільного та студентського харчування придбав автомобіль для бійців 100-ї бригади. Автомобіль «КІА Соренто» вже вирушив на передову для потреб військовослужбовців. До ініціативи долучились 130 людей, а фінансове питання закрили за один день. Зібрали понад 200 тисяч гривень. За ці кошти придбали машину, додатковий комплект шин до неї, а також пофарбували її та забезпечили технічне обслуговування. Поки українці сплять, агресор скидає на їхні будинки ракети. Із четвертої ранку наша країна оплакує жертв нічної атаки цивільних. Рятувальники продовжують розбирати завали багатоповерхівки в Умані. Кількість загиблих зростає кожні півгодини. Нині цивільні мусять бути готовими абсолютно до всього. Це нині добре розуміє молодь, яка хоче і вчиться рятувати людське життя.
Пробуйте ось по цьому місці, пробуйте. Є пульс?
Студентка Олена вчиться рятувати людське життя. Щойно побачила, як правильно накладати джгут.
Не можна накладати джгут на джгут ось таким чином. Треба старатися, щоб була більша площа перекривання.
А тепер намагається впоратись із турнікетом. Згодом зізнається, хоча базові знання про тимчасову зупинку кровотечі мала, втім сама цього ніколи не робила.
Там є така штучка, <laughs> паличка, якою закручуємо, щоб ще сильніше воно притиснулось. До цього раніше я не знала. Я думала, що просто треба зав'язати, перетиснути як можна сильніше, а воно, виявляється, ще сильніше робить.
Не тільки зупиняти кровотечу вчили волинські рятувальники студентів Луцького училища будівництва та архітектури.
Імпровізована рана. Скручуємо в кульку, так, добре. І пальцями міцно запихаємо туди в кінець. Дуже добре. Так, я вам тут буду тримати, давайте. Так, одною рукою тримайте постійно, іншою затрамбовуйте. Так, дуже добре.
Надавати домедичну допомогу має вміти кожна людина, особливо тоді, коли російські військові нещадно травмують та вбивають мирне населення України.
У наш час, дивлячись, яка ситуація зараз в країні, треба проводити якнайчастіше всякі різні такі заходи, щоб ми все це запам'ятовували.
В принципі, я знав все, тому що у нас був захист України ще в школі, і нам Тут розказували багато разів, то в пам'яті відклалося.
Актуально нині й знати про те, що робити, якщо натрапили на вибухонебезпечні предмети. Ці рятувальники не так давно повернулися зі східних областей України. Вони – сапери, розміновують звільнені від росіян міста, села й селища.
Був випадок, що одна бабуля принесла цілу сумку таких мін пластикових. Каже, я в себе на городі збирала, позбирала їх, бо мені треба там картоплю посадити.
Як бабуся не підірвалася, сапери пояснити не можуть. Та такі щасливі квитки даються не кожному. Чимало і цивільних, і військових, і навіть рятувальників загинули, якраз підірвавшись на мінах. Тож студентам не лише показали всі можливі види вибухонебезпечних предметів, а й розказали, як берегти життя і здоров'я від них.
Для початку позвонила в 101 або в 102, обгородила ту міну якимось червоним ленточкою чи ще чимось таким і чекала, поки приїдуть службовці.
Поки одна група вчилась надавати домедичну допомогу, інша поводитись із вибухонебезпечними предметами, третя приміряла костюм водолаза.
В костюмі мінусова температура, плюсова, дуже холодно, загроза переохолодженню пожежного рятувальнику відсутня.
Не душно, воно зберігає температуру тіла. Навіть коли холодна чи гаряча погода, воно зберігає температуру всередині костюма.
Подібні навчання в рамках Дня цивільного захисту цього тижня відбулися в кожному освітньому закладі Волинської області.
Ми намагаємось побувати в максимальній кількості закладів освіти для того, щоб охопити максимальну кількість і дошкільнят, і учнів, і студентів, розповісти їм про, на жаль, актуальні сьогоденню правила безпеки.
І викладачі училища, і рятувальники кажуть, діти нині куди серйозніше ставляться до таких навчань, ніж це було 2 роки тому.
Стало набагато більше уваги з боку дітей. Вони активно беруть участь у практичних навчаннях.
У нас зараз війна йде. Все-таки агресор не спить і він хоче якнайбільше людям зашкодити.
А з умінням рятувати людей, впевнені студенти, можна зберегти життя сотень і навіть тисяч українців. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Без шансів для велосипедиста. На Ковельщині вантажівка на смерть збила водія двоколісного. Автопригода трапилася сьогодні, 28 квітня, на автодорозі Луцьк-Ковель поблизу селища Голуби. 28-річний житель Ковельського району, керуючи автомобілем «Івеко», допустив наїзд на 53-річного велосипедиста. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. У рамках досудового розслідування поліція з'ясовує обставини трагедії. Перевірка триває.
Автівка збила 12-річну дівчинку. Така автопригода трапилася вчора, 27 квітня, на автодорозі у селищі Торчин. За попередніми даними, школярка переходила дорогу у невстановленому місці. Дівчинку з тілесними ушкодженнями госпіталізували у ортопедичне відділення однієї з лікарень. Відомо, що 39-річний керманич був тверезим, у нього вилучили авто. Наразі триває слідство. Мотоцикл без номерного знаку та документів. На вулиці Супутника у Луцьку близько 11-ї години поліцейські зупинили керманича мотоцикла «Сузукі». У транспортного засобу не було номерного знаку, а водій керував ним без шолома. Під час перевірки виявилося, що у 32-річного мотоцикліста немає жодних документів на мотоцикл, а номер рами знищений. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Луцьку на дитячому майданчику залишили пістолет. У ДТП автівка збила 12-річну дівчинку. Лучанин влаштував двобій зі смітником. У Луцьку на дитячому майданчику залишили пістолет. Це трапилося у четвер, 27 квітня, близько 17-ї години. Лишивши зброю, двоє чоловіків зникли. Жінка, яка стала очевидицею події, викликала правоохоронців. На місце також прибула слідчо-оперативна група. Наразі з'ясовують усі деталі справи. В поліції застерігають, якщо ви бачите небезпечний предмет, ні в якому разі не торкайтеся його. Відразу телефонуйте на лінію 102 або 101. У квітні 2023 року стартувала вже друга за час повномасштабної війни вступна кампанія до вишів. Цього року, як і попереднього, випускників чекає НМТ – національний мультипредметний тест. Він буде дещо спрощеним, адже його адаптували до воєнних реалій в країні. Складатиметься із двох обов'язкових предметів та одного на вибір. При цьому трохи відрізнятиметься від того тесту, який писали випускники у 2022 році. Про мультипредметний тест, реєстрацію на нього та типові помилки і проблеми у нашому сюжеті.
Реєстрація на національний мультипредметний тест добігає кінця, однак випускники шкіл і усі ті, хто хочуть цьогоріч вступити до вишів, ще мають можливість створити свій персональний кабінет. Зробити це можна на сайті Українського центру оцінювання якості освіти і згодом подати скан копії чи фотокопії документів і подати їх на обробку. В останні дні все більше волинян виявляють бажання пройти національний мультипредметний тест. Лише за останню добу додалося біля 500 потенційних учасників. Загалом же їхня кількість вже перевищила минулорічну.
Якщо минулого року ми мали трішки більше як 6 тисяч учасників, то цього року вже станом на сьогодні ми маємо більше як 8 тисяч зареєстрованих Учасників тестування, а реєстрація ще триває.
Закриється реєстрація 3 травня і вже 5 червня розпочнеться основна сесія, яка триватиме до 23 червня. Як і минулоріч, відбуватиметься тестування на комп'ютерах. Упродовж 3 годин учасники повинні виконати завдання із української мови, математики і третього предмету, який оберуть самі.
Додатковий предмет – це не тільки історія України, як було минулого року, але це одна з іноземних мов – англійська, німецька, французька, іспанська, це фізика, хімія, біологія.
Втім, до 7 травня учасники ще зможуть внести зміни, зокрема, обрати інший додатковий предмет, місце проходження тесту або ж замість основної сесії перереєструватися на додаткову, якщо для цього будуть вагомі причини. Окрім того, до 7 числа потенційні учасники НМТ мусять виправити помилки та неточності, яких, кажуть організатори тесту, на Волині вже допустили чимало.
Не завжди відповідної форми, встановленої форми подаються довідки. Довідки з місця, де навчається учень, чи студент, чи слухач. Не завжди відповідної форми і розміру завантажується скан копії документів. І коли наш учасник зареєструвався і він вважає, що він зареєструвався, він перестає заходити в персональний кабінет.
Кілька сотень волинян, що реєструвалися на НМТ, вже отримали листи із проханням перевірити свої дані. Після опрацювання документів, за умови, що вся інформація подана правильно, у персональному кабінеті можна буде сформувати сертифікат, що є підтвердженням успішної реєстрації.
Якщо людина не може видрукувати сертифікат, вона не є зареєстрована.
Запрошення на тест надійде не пізніше, як за 10 днів до нього.
Орієнтовно 25-29 травня.
У ньому буде вказана дата, час та місце проходження тесту. Цьогоріч на Волині його проведуть у 10 містах. В кожній аудиторії буде 2 інструктори, однак цьогоріч у Міністерстві освіти вирішили зекономити на медиках.
Медичний працівник буде тільки там, де будуть діти, які потребують всіх спеціальних умов.
За непередбачуваних обставин учасник зможе до 12 червня зареєструватися на додаткову сесію. Триватиме вона із 11 до 24 липня. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12 канал.
Вимагала та одержала 600 доларів США. На Волині судитимуть завідувачку Ковельського райвідділення лікарні, яка отримала 600 доларів хабаря. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Волинської області. За даними слідства, посадовиця вимагала та одержала від громадянина 600 доларів США за ухвалення рішення про безперешкодне надання в оренду одного з приміщень очолюваної нею установи.
Ногами і руками у Луцьку розпочався чемпіонат України з французького боксу «Сават». У змаганнях, які триватимуть 2 дні, візьмуть участь 210 бійців та бійчинь з усієї країни від 9 до 39 років. За що боротимуться учасники та чим сават відрізняється від класичного боксу, розкаже Дмитро Сопронюк.
Удар в гонг і бій розпочато. Так у Луцьку стартує чемпіонат України з французького боксу. Перевірити свою майстерність з'їхались понад 200 учасників з різних областей. Боксерка та співорганізаторка чемпіонату Анастасія Коновальчук говорить, найкращі здобудуть місце у збірній України.
І дуже приємно, що у нас з кожним роком збільшується кількість претендентів на місце в збірній. Хоч наш вид спорту в Україні поки молодий, в Європі йому вже 300 років на даний час. В Україні ми його розвиваємо, збільшуємо регіони, збільшуємо кількість учасників.
Французький бокс або сават – це бойове мистецтво, яке зародилося у Марселі на півдні Франції. Згодом поширилося по всьому світу. Від інших єдиноборств сават відрізняється особливою технікою ударів руками та ногами, і бійці нею вміло користуються. В Україну французький бокс прийшов у 2008 році і відтоді активно розвивається. Президент Української федерації савату Геннадій Воловіков розповідає, Одеса та Волинь – першопрохідці у цьому виді спорту. Тож не дивно, що вже другий чемпіонат поспіль проходить саме у Луцьку.
На Волинській землі у нас є спортсмени, які представляють нашу федерацію на міжнародному рівні, на змаганнях міжнародного рівня і на чемпіонатах світу та Європи. І це не випадково було вибір іменно міста Луцька.
У чемпіонаті України з французького боксу беруть участь спортсмени та спортсменки від 9 до 39 років. Лучанину Івану Пасічу 19. Хлопець займається змішаними єдиноборствами. У саваті свої сили пробував вперше, проте зміг перемогти.
Готувався більше місяця на цих змагань. От, виборов перше місце на чемпіонаті України по савату, хоч виступаю перший раз. Аналізували, готувалися з тренером до поєдинку, розбирали всі помилки його, з якими можна контратакувати і виграти його.
Суперник Івана Роман переконує, зі свого програшу зробить висновки.
Суперник я знав, який. Нелегкий. Дав бій, звісно. Будемо працювати над помилками та й добиватися більше результату. Нічого такого я не скажу, що нема в нього там, щоб такого, що геть-геть, але Сильний удар, нічого не цей. <laughs>
Переможців цьогорічних змагань відберуть на чемпіонат світу з французького боксу та всесвітні ігри з єдиноборства. І вже там вони на міжнародному рівні захищатимуть честь українського прапора. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Двобій зі смітником у Луцьку на вулиці Рівненській чоловік намагався вирвати сміттєву урну. Про це розповіли муніципали на своїй фейсбук-сторінці. На відео, яке поширили в департаменті, видно, як вандал затято і вперто розхитує смітник. Утім, повністю побороти свого металевого суперника порушнику не вдалося. Чоловіка вже розшукує поліція. Він має відшкодувати місту завдані збитки. Що боєць не поділив зі смітником, невідомо. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію, що хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!